Сюди з таким питанням, а, скажімо так, за недавньому часі я зіткнувся, як на мене, жорстким, таким, жорсткою ситуацією дискримінації у сьогоднішній, я надіюсь, такий європейський час, до якого ми хочемо прямувати. А справа в тому, що, як і кожна людина, я хочу брати активну участь у суспільстві, у, у будівництві нашого свідомого, свідомого суспільства. От, і як і кожна людина, яка хоче відвідувати різні заходи, різні заклади, і буквально, ну, ця ситуація трапилася вже кілька років тому. У мене е, по вулиці Зубрівській, тридцять вісім, відкрився, відкривався центр, який називався «Sportlife». От, десь приблизно в районі трьох років тому. На той час я дуже зрадів, що така нагода є, оскільки у моєму випадку, у випадку дитячого церебрального паралічу, яким я хворію з самого дитинства, я рекомендовано проходити реабілітацію і, в, і, скажімо так, побачивши, що неподалік від мене відкривається такий європейського рівня центр, я зрадів, що буде нагода його відвідувати. І коли вже було відкриття, під'їхавши туди, у мене була взагалі надія про якісь а, лояльні, а, можливо, програми, які вони би могли застосувати до різних верств категорій населення. От. Але першого разу я отримав просто, як на мене, брутальну відповідь е, в сторону. А мене, е, мені сказали, що моя ситуація потребує розгляду адміністрації. І через кілька днів я отримав телефонний дзвінок е, з такою відповіддю, що мені не зможуть продати абонемент. Коли я запитав їхні аргументи стосовно цього питання, мені відповіли якраз цим брутальним тоном, навіть не брутальним тоном, я сказав брутальними словами. Мені відповіли, що ви будете створювати дискомфорт оточуючим, і тому ми не можемо продати абонемент. Знаєте, якби це було записано на цифровий носій, я просто не чекав в такому часі отримати таку відповідь, то можна було би ініціювати як гарний прецедент. Справа в тому, що ця ситуація потім трішки забулася, тому що і я звернувся до іншого спортклубу, і цей спортклуб, незважаючи на всю свою недоступність будови, яка ще була, напевно, що збудована за часів Радянського Союзу, позитивно подивились на ситуацію, і саме, саме приємне, що адміністрація була готова розмовляти з тобою. Вони зробили все, щоб задовольнити мої прохання, і якийсь час я відвідував цей заклад. Але згодом, через рік, моя мама дістала фізичну травму ноги і просто була неспроможна допомагати мені відвідувати цей заклад, басейн якого я саме дуже хотів відвідувати басейн, знаходився на другому поверсі. От, Знову ж таки, пройшов ще один рік, і я звернувся з цим питанням навіть до Бородяк Ірини Михайлівни, голови Сихівської адміністрації. Ця людина також зрозуміла цю ситуацію, і вона не розуміла позиції адміністрації «Sportlife», чому саме вони так відповідають. І ми звернулися до них з проханням від Сихівської адміністрації пояснити, чому саме мені відмовлено було у відвідуванні цього спортзакладу. Відповідь так і не надійшла ані мені, ані голові Сихівської адміністрації. І от, на жаль, коли почалася війна на Сході, шановний «Sportlife» почав дуже афішувати, що вони приймають людей, які повернулися з травмами, які потребують реабілітації. І я подумав, що, можливо, за тих два з половиною роки якась ситуація змінилася. От. І я звернувся знову ж таки буквально до місяця часу до цього закладу з проханням продати мені абонемент, і людина сказала, що знову ж таки має проконсультуватися з адміністрацією, але дала мені зрозуміти, що мав би бути позитивний випадок, бо вона досить була здивована, коли я розказав про негативну історію мою минулих років. Але знову ж таки через буквально до кількох годин мені знову ж передзвонили і сказали, що знову ж мені ситуація лишається такою, якою була кілька років тому, мені знову ж таки не продають абонемент. Коли я спитав, чому саме, в чому причина, мені вже цього разу відповіли толерантно, скажімо, на такому офіційному рівні. Мені сказали, є перша причина, ваша, ваш візочок не пройде через даний парапет, тобто ви не зможете переїхати, а друга річ – це коли ваші шини, будучи з вулиці, будуть залишати бруд у нашому спорткомплексі, тим самим розповсюджуючи антисанітарію. На всі мої, скажімо, пропозиції, які можна було би покращити цю ситуацію, вони відповіли, ми це все врахуємо, передамо у Київ, і коли ситуація зміниться, то ми вам передзвонимо. Але я зрозумів, що цього можна чекати ще і до старості. От. І звернувшись до журналістів, ми хотіли це питання якось підняти на рівень е, людей. От. І потім ми завітали у цей спорткомплекс, де ми зіткнулися зі ще з одною такою сильною, як на мене, дискримінацією, коли до нас вийшов начальник охорони, найвища людина, як я зрозумів, там, бо навіть до адміністратора ми не мали права достукатись, вони сказали, що це повна закрита інформація. І цей начальник охорони, підійшовши до всіх журналістів і потиснувши руки операторам, попросивши їх не знімати сюжет, просто не підійшов до мене і ще одного хлопця, який ми були на візочку. Він не те, що не підійшов, він не привітався і навіть не запитав, що ми тут робимо і що нам потрібно. І е, Після відзнятого сюжету нам пообіцяли, що відповідь знову ж таки буде дана. Вона була дана, але не мені, от що саме дивно, бо я був прецедентом приїзду, а не, скажімо так, якийсь піар від мас-медіа. Була дана відповідь телеканалу ЗІК, що вони візьмуть, вони приймуть чи дадуть мені, продадуть абонемент рівно через рік. Їм цей час потрібен для того, щоб адаптувати приміщення, і саме головне, їм потрібно підготувати спеціальний персонал, який зможе працювати зі мною. І коли журналіст задав їм, як на мене, логічне питання, каже, йому, йому не потрібно спецособу, йому достатньо буде супроводжуючої особи, яка зможе час від часу допомагати йому при потребі. То прес-секретар відповів, що мій супроводжуючий чи супроводжуюча, на жаль, не має диплому, який буде підкреслювати сертифікат про можливість допомоги, а отже вони будуть переживати за мою безпеку у даному закладі. Хотів би наголосити на безглуздо їхню відповідь, адже у цьому комплексі працюють, не, не можу сказати, не можу стверджувати скільки, але я впевнений, як мінімум відсотків двадцять-тридцять обслуговуючого персоналу, тренуючого персоналу, які були вихідцями з Інституту фізичної культури. А отже, якась частина звітам обов'язково проходила е, таку, такий предмет, як реабілітація і робота з різними верствами, незахищеними верствами населення. А отже, значить, у них є окрема людина, яка могла би це робити. Просто я розумію, що цей рік відтягнути час і дати можливість чомусь статися в цьому житті, щоб я передумав. От. І в мене виникає такі питання. Я просто зрозумів, що важко боротися одній особі.
Пане Остап, я, я дякую за цю інформацію, яку ви надали. У мене є наступна пропозиція. Будь ласка, керівник департаменту гуманітарної політики пані Слічна спільно з керівником Галицького району Маруняк, запрошуючи колег голів комісій з гуманітарного блоку і з молоді і спорту, і також тих депутатів, які мають бажання долучитися, будь ласка, в робочому порядку проведіть ще раз публічно під протокол зустріч з керівництвом відповідного спортивного комплексу. Я думаю, що вони повинні зрозуміти помилковість своїх тлумачень, тому що ніхто з нас не знає, що нас чекає завтра. Тому якщо ти маєш можливість допомогти, треба допомогти. Це є перше питання. Друге питання – це також буде можливість промоніторити всі інші спортивні заклади міста Львова, в тому числі басейни, з точки зору доступності і можливості людей займатися спортом.
Це є надзвичайно важливо, щоб люди були соціально активні. Тому я пропоную, щоб в такій робочій групі ми попрацювали спільно з вами, пане Остап, безперечно, так, щоб ви були учасником цієї групи, і ви поможете нам зробити Львів більш доступним і більш відкритим. Так, я розумію, що ця установа, вона є приватною, але вона знаходиться в місті Львові, вона повинна поважати закони нашої держави, поважати ті рішення, які ми приймаємо тут. Тому я думаю, ми зробимо все можливе, що передбачається чинним законодавством, щоб була максимальна доступність і ви могли себе гідно поводити. Приймається такий варіант?
Андрій Іванович, я перепрошую, хотів би також підняти ще одне таке питання. Дивіться, оскільки структура була збудована з нуля, мене цікавить, хто дав дозвіл на її відкриття, адже збудувати з нуля і збудувати доступно – це є легко, а от вже переробляти, звичайно, це є зовсім інше.
Ця будівля приймалася в експлуатацію інспекцією архбудконтролю державною структурою. На превеликий жаль, ми маємо дуже багато випадків, коли функції прийому в експлуатацію будівель перейшли до державної установи. Є випадки нехтування, власне, правилами і порядком, які ви озвучуєте. Зараз, наскільки ви знаєте, вже ми пробуємо перебрати ці повноваження на місто, тільки є дуже цікавий момент, що в Україні тільки одне місто змогло наразі перебрати. Чому? Тому що е, треба проходити атестацію, іспити, і це настільки забюрократизовано, що маючи сьогодні вже готову е, штатну кількість людей для роботи, нам юридично не передають можливість е, займатися інспекцією архбудконтролю. Тобто встановили ще одне вузьке горло в рамках держави. Отак держава займається децентралізацією, максимально монополізуючи свої повноваження. Тому я пропоную працювати в робочому порядку. Пані Слічна, будь ласка, ви познайомтеся з паном Остапом, так? І зараз виробіть спільний план дій, тому що це надзвичайно важливо для громади міста Львова. Пане Остап, я дякую вам, що ви сьогодні завітали. Бажаю вам доброго дня і дай Боже, щоб ви були активні в спорті і в житті. Успіхів я бажаю.